Великому сину uh, румунського і українського народу. Я користуючись нагодою uh, uh, в Румунії. Президенту і Сенату за те, що вони підтримали Україну в складний час. Оцінювання часто оказає важко авторитетного причини парламенту, і сенату також Україна на ситуації. Перш за все, за ратифікацію угоди про європейські вибори країни. Приморим про ратифікацію організації України, що не робимо. Підтримали в складний час, коли сьогодні Україна. Să spuneți să suverinitate felicilor face. Și pentru că să fie Ucraina în conițile și independență cu un mare dușman în Rusia. Vor efectiv care n-a răspund și za vorgă nebățului Ucraine, aici subsfină. Sunt dușman care ne despășeză că la ori apolității este felicor. Дуже народні підтримки і перш за все підтримки е, працьких народів Румунії, зокрема, на там у Шофери, боротьбі що всі Споріжжя інтернаціонала, що приворотна відчиняється робиння, агресія система. Я хочу всім побажати щастя, добра, тепла і миру. звичайно. У нас є на старі ще пачка. Знаєте, що добрі відносини, які склалися роками, десятиліттями між нашими народами, вони будуть розвиватися і далі. Це ж тит, самі фактор переносити <плоди> на позаріг, сьогодні спорта, що розвивається. Лівецька влада дякую за те, що сьогодні вибори з нами цей далекий день України. Bu da ne bir zaman değişik konsiliyer. Eee